Будь ласка. Ем, Дмитро, do your thing.
Тема моєї доповіді – це біомедичне застосування і перспектива використання піоціаніну, який ми отримуємо від псевдомонади. Ми вже бачили цей слайд, але я пропоную звернути увагу на те, що псевдомонада, вона є збудником великої кількості захворювань, головним чином навіть у лікарні. Тому внутрішньолікарняні хвороби, вони є таким вагомим відсотком серед усіх захворювань, які вона провокує. І тут потрібно розглянути саме механізм її дії за рахунок ліпополісахаридного комплексу. Ми йому, ми його ось тут бачимо. Її дія в тому, що він зв'язується з тол-рецепторами або з тол-подібними рецепторами різних органів, різних систем. Візьмемо, наприклад, до легень. Вони зв'язуються з епітеліальними клітинами легень і провокують, таким чином стимулюють виділення хемокінів, цитокінів, які в свою чергу запускають каскад імунних реакцій, вивільняють моноцити, еозинофіли, базофіли, нейтрофіли. З одного боку, нам здається, що це є нормальною реакцією, це відповідь організму, це його імунна реакція, але оскільки стимуляція ліпополісахаридним комплексом є надлишковою, кількість клітин, які виділяються, вона також у надлишку і починається такий цитокіновий шторм або надмірне вивільнення хемокінів. Внаслідок цього у людини розвиваються патологічні реакції, і організм не здатний сам їх подолати, тому що у відповідь на такий шторм він продукує ще більшу кількість клітин, і за рахунок цього, ну, псевдомонада, вона пригнічує життєдіяльність різних систем у органів людини. Тому ми починаємо призначати антибіотики і звертаємо увагу на те, що вона має велику кількість механізмів і засобів резистентності до них. Цей слайд ви бачили в попередній доповіді, він там гарно розказує всі механізми, а я хочу звернути вашу увагу на такі три основні. Це два з них належать до внутрішньої резистентності, це пори і е, за рахунок самої мембрани клітини, і за рахунок ефлюксних помп або насосів. Також до адаптивної стійкості я прошу звернути увагу на формування біоплівки, оскільки всі ці механізми вони працюють за рахунок такого важливого вторинного метаболіту цієї бактерії, як піоціаніну. Це його хімічна будова. Сам піоціанін – це важливий внутрішній метаболіт, який є вторинним, але він виступає не лише як пігмент, як ми привикли казати, що він провокує колір, а і як важлива сполука, яка приймає участь у формуванні біоплівки і забезпечує стійкість цієї бактерії, а також її виживальність на цій локалізації, що вона обирає серед інших популяцій бактерій, з якими вона там е, сражається за використанням джерел. Е, Він працює не один, потрібно сказати, що він працює у парі, до нього є піовердин, він виступає сидерофором, який має високу спорідненість до відновленого заліза і починає постачати це залізо на утворення самого пігменту. Тобто сам пігмент він буде виконувати роль такого активатора захисних комплексів і активатора інвазійних комплексів всередині цієї бактерії, а допоміжна речовина вона постачає йому залізо на відновлення. Отримуючи це залізо, клітина починає ще більше провокувати цього пігменту, що ну, призводить до покращення її можливостей і швидкого формування біоплівки. Але окрім позитивних сторін, у піоціаніну є ще негативні наслідки, тому про нього в багатьох джерелах кажуть як про палицю з двома кінцями. Тому що до піоціаніну у клітини буває ще й ауто, аутотоксичність. Оскільки клітина його провокує, вона за свою еволюцію вже сформувала механізми стійкості. Їх називають А Т Ф-залежними механізмами. Перший з них – це використання ферментів, які будуть утилізувати продукти, що він провокує, що піоціанін провокує при утворенні. А другий механізм – це утворення так званих біогенних кластерів, якими буде заміщувати кластери, що впадають у ферменті. Тобто такими двома механізмами – це механізм утворення додаткових кластерів, якщо є порушення, воно їх типу вставляє, а інший механізм за рахунок ферментів, щоб утилізувати це порушення. Таким чином, сама бактерія, вона є стійкою до дії свого пігменту. Але тут важливо сказати, що спостерігали і була велика кількість досліджень про те, що ті бактерії, в яких є ось така аутотоксичність, і які подолали цю токсичність за допомогою своїх механізмів, вони стають вже неспроможними в подальшому виділяти такий пігмент. Це феномен він на сьогодні у розробці, тому основні такі механізми ще не вивчені. Нам потрібно на це звертати увагу, тому що ті клітини, які пережили таку аутопродукцію, аутолізис, вони вважаються деформованими, їх називають такими життєнездатними клітинами, оскільки без цього пігменту вони не мають змоги гарно, ну, практично формувати стійку біоплівку і бути активними в плані колонізації якоїсь ділянки. На сьогодні вчені помітили ось цю здатність пригнічувати саму клітину, яка виробляє цей пігмент, і вони почали синтезувати хімічно. Це схема, ну, хімічного синтезу самого піоціаніну. Вони синтезують його хімічно і використовують в багатьох видах промисловості. Наприклад, в, при виготовленні текстилю або інших таких ось матеріалів вони перевіряють цим піоціаніном стійкість цих матеріалів до інших патогенних бактерій, оскільки піоціанін він виступає таким захоплювачем заліза із зовнішнього середовища і не дозволяє іншим патогенним бактеріям, наприклад, сформувати свою біоплівку. Вчені це використовують в промисловості, а я хочу зосередити свою увагу на тому, як ми можемо це використати у медичній сфері в перспективі.
А для цього потрібно сказати основні механізми, як сама клітина його синтезує. На попередньому слайді було хімічне синтезування. На цьому слайді ми бачимо таку е, систему спілкування між клітинами. Ми кажемо, що це система кворуму, тому що піоціанін – це така основна молекула, яка формується в системі кворуму, і окрім того, що вона сама там сформована, вона ще виступає посередником для спілкування між цими системами і різних бактеріях цього виду. Ми бачимо, що система представлена на сьогодні, вже відомо, що це чотири такі основні механізми, чотири бази його формування. Середній, його кажуть Q S, на сьогодні називають Q C. Він нещодавно винайдений, але він є найважливішим, тому що він буде останній, який буде провокувати реакцію самих генів. Синтезування, воно доволі просте, якщо пояснити простими словами, а не розбираючи весь механізм цих реакцій. Тобто перша ланка, вона буде провокувати специфічну молекулу P Q C, яка буде зв'язуватися з специфічними рецепторами до неї, специфічними рецепторами до неї. У відповідь на це ця ланка виробляє свою молекулу, яка зв'язується тут з рецепторами, і цей зв'язок він в кінцевому вигляді передається на Q C, а вона вже запускає сам механізм того, щоб утворювалися гени, які будуть регулювати виділення піоціаніну. І зрештою ми утворюємо таким чином, ну, бактерії утворюють таким чином цей піоціанін. Так. На цьому слайді ми можемо бачити саму дію піоціаніну всередині вже клітини. Я прошу звернути увагу не стільки на цю частину складних перетворень, скільки більше на ось цю і е, сам результат. Е, вчені в медичній сфері на сьогодні вже мають велику низку дослідів, в яких вони бачать, що піоціанін здатен у клітинах спровокувати їх аутоліз з вивільненням Д Н К наружу, поза клітинну мембрану. Е, це за рахунок того, що піоціанін є молекулою з низькою молекулярною масою, він може дифундувати крізь клітинну мембрану, і при цьому він ще є окисно-відновною молекулою, яка може змінювати ось цей дихальний ланцюг клітини. Це використовують, тому що коли він дифундує крізь мембрану, він отримує здатність провокувати утворення вільних радикалів, таких як супероксид аніон або каталаза там тощо. Вони, в свою чергу, є вільними радикалами, які порушують дихальні ланцюги в інших клітинах і сприяють їх, ну, загибелі. Ми кажемо, що е, такі молекули, вони порушують і утворення ферментів всередині клітини, особливо це впливає на ферменти, які пов'язані з відновленням, тобто репарацією Д Н К, пов'язані з ферментами передачі інформації, також з ферментами, які вбудовані в клітинну стінку, вони їх руйнують, клітинна стінка тих бактерій, на яких вона діє, вона руйнується, і вони будуть більш сприятливими до дії інших, наприклад, антибіотиків або інших засобів.
І взагалі було експериментально доведено, що ті колонії, які можуть з допомогою цієї чотирьохступінчатої системи синтезувати піоціанін, вони більш такі гладкі. А колонії, в яких цю систему пригнічували, вони утворювали зморшкість. Причому вона залишалася цією колонією назавжди, повернути їх гладкий стан вже було неможливо. І така колонія, вона ну, дуже швидко піддавалась дії багатьох антибіотиків, які не діють на цю бактерію, якщо вона виробляє піоціанін за нормальних умов. Тут ми бачимо, що біомедичне використання цього ну, пігменту, воно в перспективі може діяти на велику кількість органів і також на пригнічення інших патогенних мікроорганізмів. Хочу звернути особливу увагу на те, що навіть в в лікуванні якихось нейрогенних розладів також на сьогодні використовують, типу хвороби Альцгеймера, я буду і в подальшому про це наголошувати. Але тут механізм дії в іншому, оскільки піоціанін, крім вільних радикалів, він ще може сам пригнічувати певні ферменти, які потрібні для того, щоб, ем, ну, наприклад, там ацетилхолінестеразу, яка потрібна в тому, щоб переробити медіатори, які в нашій нервовій системі виступають провідниками імпульсів. Оскільки вони їх перероблять, ми можемо використовувати це у лікуванні нейрогенних розладів, де, наприклад, ці розлади спровоковані надлишком таких медіаторів. Про це буде на наступних слайдах. Отож, тут показано, що піоціанін може виступати протипухлинним засобом. Сьогодні відомо, що це потенційно хіміотерапевтичний засіб за рахунок того, що він викликає окислювальний стрес в клітину, тобто діє за рахунок саме вільних радикалів. Тут важливо сказати, що вивчали, наприклад, на клітинах гепатоми і вивчали на різних інших пухлинах різних органів. Концентрація піоціаніну, що пригнічити пухлини, є різною. І взагалі такий протипухлинний ефект, він різниця залежно від кількості концентрації піоціаніну. Це пояснюється тим, що розвиток пухлини сьогодні не є достатньо встановленим. Тобто підґрунтя самих пухлин невідомо, і тому казати ось чітко, що цей механізм, ця концентрація обумовлена цією ланкою патогенезу пухлини, ми не можемо. Але ми маємо пам'ятати про те, що на сьогодні дуже велика кількість досліджень, як саме використовувати цей пігмент, і його такий шторм, таке порушення окисно-відновних реакцій всередині клітини можна застосувати як засіб проти пухлин. Так само і засіб, який є протираковим. Наприклад, засіб проти плоскоклітинної карциноми. Проти раку набагато вища концентрація піоціаніну потрібна, ніж його використовували, щоб дослідити, як він пригнічує розвиток пухлин. Але також тут обумовленість лише за рахунок самого розвитку раку, органу, локалізації, швидкості поширення, яким шляхом є метастазування цього раку тощо. Тобто тут залежна лише кількість піоціаніну. Але він має таку пригнічувальну здатність, і на сьогодні потрібно і в подальшому розробляти, досліджувати ось це підґрунтя і варіація його концентрації, від чого залежить. І, можливо, ми отримаємо в перспективі гарний протираковий засіб. Е, так.
Ось тут графіки, вони демонструють зміни життєдіяльності клітин різних клітинних ліній при збільшенні концентрації піоціаніну. Ці графіки я наводжу, ну, щоб ви справді зрозуміли, що вони пригнічують різні види раку, різні види пухлин. Але, наприклад, якщо ми візьмемо один вид пухлини в п'яти пацієнтах, однакову тобто хворобу в п'яти пацієнтах, кількість піоціаніну, що пригнічує цю патологію, вона буде різною в них. Тобто ця залежність, вона корелюється із залежності від стану самого пацієнта, стадії загострення його хвороби. Далі ми кажемо про піоціанін як нейропротекторний засіб, що я наголошувала на сьогодні дуже перспективно, тому що психологічні хвороби, такі психічні, вони набувають високого відсотку серед причин смертності у людей, особливо у людей похилого віку, типу Альцгеймера. Він нейропротекторний засіб за допомогою двох механізмів. По-перше, він інгібує ферментативну активність клітини серин-холінестерази. Ось ми бачимо, і за рахунок того, що вона інгібована, посилюється дія нейромедіатора, який має гідролізувати ацетилхолін. Передача в, в нейронах, в нейронному ланцюжку, ланцюжку цих зв'язок, вона стає меншою, і за рахунок цього збудливість самої нервової тканини цього пацієнта стає меншою. І таким чином можна коригувати, не лікувати, але сьогодні вже є в розробці варіанти, як за допомогою піоціанінових засобів можна буде коригувати прояви або, наприклад, стадії певної хвороби. Інший механізм – це за рахунок того, що він інгібує активність п'ять ліпооксигенази. Її вплив на сьогодні на психічні розлади, психіатричні розлади не вивчений, але, наприклад, при хворобі Альцгеймера помітили, що є висока продукція лейкотрієнів, і вже лейкотрієни виступають загострювачами цієї хвороби і її вторинних таких проявів. Тому, оскільки він пригнічує, по-перше, основний фермент цих патологій, а по-друге, побічний фермент, він зменшує утворення лейкотрієнів, тобто він буде зменшувати прояви цієї хвороби, а можливо в подальшому за рахунок зменшення лейкотрієнів і пригнічення основного фактору, він зможе і подолати цю хворобу у перспективі, якщо ми будемо займатися його, ну, подальшим впровадженням і розробкою в цій сфері. Тут ми бачимо, що піоціанін, він має і таку проти, ну, антибактеріальний засіб проти інших бактерій. За рахунок того, що я на початку казала, він виступав засобом у бактерії, щоб вона могла вижити, оскільки вона має здатність колонізувати різні частини і системи організму людини, вона там зустрічається з іншими патогенними бактеріями, і піоціанін виступав фактором її виживаємості серед інших бактерій. Люди змогли використовувати це собі на користь, і якщо ми не можемо, наприклад, вилікувати саму псевдомонаду, ми можемо пригнічити інших, наприклад, збудників за рахунок продукту її життєдіяльності.
Основний механізм в тому, що він знову ж таки створює цей окислювальний стрес за рахунок утворення вільних радикалів, клітина сама по собі починає гинути. Але що важливо, ось ми кажемо проти пухлинні засоби, проти ракові, навіть проти інших бактерій, тут є одне але, оскільки воно запускає процес утворення вільних радикалів, пригнічуються і живі клітини організму, які ну, не були шкідливими, тобто нормальні клітини організму. Це є вагомою проблемою, тому що крім того, що він запускає вільні радикали, він ще й призводить до інактивації головного ферменту. Тобто у людини завжди утворюються вільні радикали в нормальному такому стані, у нас є антиоксидантні системи, які здатні з ними боротися. А сам піоціанін для виживаємості своєї псевдомонади, він, окрім того, що їх провокує в надмірній кількості, він ще й вимикає основні механізми, якими ми їх мали б долати. Наприклад, глутатіон редуктазу. Він переводить її в неактивний стан, вона більше не може зв'язувати електрони там тощо, для того, щоб якось врівноважувати ось ці вільні радикали. Тому якщо ми бажаємо використовувати цей засіб справді проти пухлин, проти раку, проти інших бактеріальних збудників інфекцій, то ми повинні пам'ятати про те, що є чіткі рамки межі того, щоб він не діяв на здорові нормальні клітини нашого організму. Тобто на сьогодні використання його не є впровадженим, але є зацікавленість в тому, як її впровадити. Ось тут представлений графік мінімальної інгібуючої концентрації піоціаніну проти різних харчових патогенних бактерій. І я тут виділила те, що серед усіх піоціанін найгірше буде діяти саме на представників псевдомонад. За рахунок того, що псевдомонада з цим піоціаніном живе майже все своє життя, і вона має до нього А Т Ф-залежні механізми, про які я казала, або кластери, або ферменти. Ну, за рахунок цих механізмів вона їх долає, але все ж таки є певні межі, тому що є частка, такий невеликий відсоток клітин, що все ж таки вражаються цим піоціаніном із зовнішнього його додавання. Але, знову ж таки кажу, вони мають змогу їх подолати і в подальшому не провокувати піоціанін. Тобто, навіть якщо ми не можемо повністю вбити за допомогою цього пігменту цю бактерію, ми можемо використовувати цей пігмент, щоб пригнічити утворення біоплівки в подальшому цих бактерій. І вже потім звичайним антибіотиком можемо її подолати. І також піоціанін на сьогодні в розробці, що можна використовувати як протигрибковий засіб. Незважаючи на те, що грибкові інфекції на сьогодні не такі поширені, я бачила вже дані, я бачила вже дані, що, наприклад, кандидоз, він вже входить за ті межі, за які ми можемо подолати в спокійному стані. Нам вже потрібно загострювати свою увагу на такій проблемі, тому що грибкові інфекції, ну, грибкові патології, вони можуть на сьогодні вийти на перший план, і ми не зможемо знати, як з ними боротися.
Можемо використовувати піоціанін, якщо його доробити. Він також інгібує бактерії, більш того, він здатний пригнічувати їх спори. Було цікаве дослідження, його результати де в чому шокували вчених, оскільки було досліджено, наприклад, один певний вид грибів, його ізолювали, додали певну концентрацію піоціаніну. Він не зміг інгібувати ріст цього грибу і навіть не подіяв на його спору. Але коли е, в дослідження, навіть, наприклад, на інший день, використали чотири види грибів, серед яких один той перший, всі чотири були різними, додали таку ж саму концентрацію піоціаніну, серед цих чотирьох грибів він подіяв саме на той, на який він не подіяв. Чому так було, ніхто на сьогодні не може встановити, але до уваги взяли такий феномен, що піоціанін справді потрібно вивчати, тому що він, ну, залишає такі темні плями на словому використанні. І е, якщо ви бачите, цей слайд, він є завершальним, е, ми бачимо не просто бактерію, яка є збудником великої кількості хвороб, так само як і внутрішньолікарняних хвороб, це синьогнійна паличка. І якщо ми будемо правильно звертати на неї увагу, ми побачимо, що синьогнійна паличка може стати нашою паличкою-виручалочкою у подоланні багатьох різновидів хвороб і подоланні багатьох інших мікроорганізмів. Якщо ми будемо звертати на це увагу, і в подальшому, можливо, хтось з вас захоче дослідити цю тему, тому що, ну, масштаб є, він в перспективі дуже-дуже, дуже буде потужним засобом. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Питання.
У мене питання є.
Це добре.
У мене питання. Е, як, як ви вже сказали, механізм роботи цього препарату буде оснований на вивільненні вільних радикалів. Е, от, на вашу думку, це взагалі раціонально його використовувати, тому що ми всі знаємо, що вільні радикали будуть спричиняти онкологію, а ще якщо він буде пригнічувати наші пероксидазні системи, мабуть, може стоїть використовувати якісь інші препарати, тому що, я так розумію, може є якісь довготривалі дослідження от, з приводу образування онкології після цього препарату. Може,
Довготривале дослідження немає, тому що це лише ось цього року почався такий бух на цей пігмент. Але вчені наголошують, що його використання буде дуже доцільним, тобто його внесок порівняно з іншими препаратами він буде набагато більший, якщо ми зможемо його правильно модифікувати. На сьогодні вже є, я показувала хімічну його структуру, є багато схем, де до цієї хімічної структури додають певні залишки інших амінокислот, там, виконують його моделювання, тобто певним чином цю хімічну будову її обмежують, щоб, наприклад, в подальшому він не мог проходити крізь гематоенцефалічний бар'єр. Тобто, якщо ми правильно його обмежимо, ми зможемо його використовувати як дуже гарний засіб, передовий засіб.
ну гаразд, якщо ми його обмежимо, значить і обмежиться його е, пероксидазні Можливості, можливості утворювати вільні радикали обмежуються.
Так, але окрім пероксидазних властивостей, в нього ще є властивість пригнічувати ферменти. Тому навіть якщо тут відсоток зменшується, ми все одно зможемо його використовувати за рахунок його пригнічуючої здатності до ферментів.
Антибіотики теж пригнічують ферменти, просто цей препарат буде онкологію закликати. Що тоді?
Ну, сенс доповіді не в тому, щоб повідомити про вже готовий протипухлинний препарат, який ми можемо використовувати, тому що на сьогодні немає препарату, який не буде давати певних побічних реакцій, сам не буде таким токсичним. Сенс цієї доповіді в тому, щоб показати, ось є бактерія, яка викликає внутрішньолікарняні інфекції, більше там двадцяти видів інших патологій, але ми можемо використати те, що нас вбиває, на користь собі.
Дуже цікава презентація.
Дякую.
Браво!
А, у мене виникло питання. У мене виникло питання, значить, від піоціаніну я відчув вайби егоїстичного гену. Якщо ви знайомі з концепцією, вона була запропонована Річардом Докінзом, що в геномі є багато таких модульних систем, так, власне, комбінацій генів, один буде токсином, інший буде анатоксином, антитоксином. Значить, один буде токсином, а інший буде антитоксином. Якось його нейтралізувати. І коли такий мобільний елемент потрапляє до геному, так, власне, бактерія стає його заручником, чи організм стає його заручником. З одного боку, він має продукувати, йому організму доводиться продукувати цей токсин і продукувати, нейтралізувати і самому не померти випадково. Так, і зламати обидва дуже складно, і тому воно часто залишається в організмі.
А де питання?
Чи не здалося вам, що воно схоже на е, егоїстичний ген?
А, ну, стосовно самої бактерії, так, воно дуже схоже, але бактерія за рахунок допомічника піовердину, вона може його контролювати в таких межах. Антиоксидантні системи, синтезування певних кластерів, чи цей помічник, який перестане, наприклад, постачати залізо, вивільнення піо, піоціаніну, воно набагато знижить. Тобто, так, він є егоїстичним, але бактерія сама може його тримати в певних рамках. Якщо ми кажемо про його введення в організм людини, щоб лікувати, буде виступати, ну, високим егоїстом, тому що він буде всі клітини поряд пригнічувати.
А, окей, я зрозумів, дякую. От. А скажіть, будь ласка, от раніше вважали, що якщо пов'язка зеленіє, то це хорошо.
Вони щось знали, вони відчували.
Вони все знали.
Так.
Окей. Значить, більше в мене, значить, більше питань немає. Дякую. Ще питання когось є?
Немає, дякую.
Супер.
Дякую.